Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів. Тук Тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів. Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп Хоп, кидай фрукти у воду.
Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі Хоп-Хопа. А ось власний совеня Хоп Хоп. <laughs>
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Добрий день, Хоп-Хоп.
Привіт!
Що це перед тобою?
Барабан!
Бери його з собою.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Це будиночок дятла Тук-Тука. А перед будиночком кастрюля. А ось і Тук-Тук. Він несе два перці і кидає їх у кастрюлю. Тук-Тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-Тук, паличкою суп не перемішують.
Барабан.
Звісно, паличками треба бити у барабан. Тук-Тук, ти куди? Що ти шукаєш? Це труба. Труба – це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-Хоп та Тук-Тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку?
Скрипка.
Тук-Тук – це скрипка. Ой, на скрипці грають смичком. Послухай. Подобається? Це піаніно.
Піаніно.
Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику.
Хей-хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок. Хей-хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. З нами танцює веселий павучок.
Тук-тук, хоп-хоп, браво!
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, совеня Хоп Хоп. <laughs> Здоров, дятле Тук Тук. Ви їдете потягом? Що ви шукаєте? Овочі. <laughs> Багато овочів. Це картопля, червоний перець, помаранчевий перець, жовтий перець. Хоп-хоп жонглює овочами. Помідор, огірок. Їх теж покладемо до потягу. Капуста, Яка важка! Спробуйте підняти її разом. Вийшло. Часник, редиска, броколі, морква, цибуля. Тепер у нас багато овочів. Можна їхати. Перець, картопля, помідор, огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, редиска й часник. Гей, тук-туку, хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопе, тук-туку, давайте помиємо овочі. Ти куди? <laughs> Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути. Перець чистий, картопля чиста, помідор, огірок, капуста і останній вагончик. Готово! Всі-всі овочі тепер чисті, можна везти їх додому. Рушаймо! Молодці, пташечки!